Під головуванням судді Ногачевського судді Кравчук і Галабала беруть участь ще секретар судового засідання Яковенко Анастасія, обвинувачені Вовк Павло В'ячеславович, Аблов Євгеній Валерійович, Погребніченко Ігор Миколайович, Келеберда Володимир Іванович, Санін Богдан Володимирович, Качур Ігор Анатолійович, Огурцов Олексій Петрович, Остапець Сергій Леонідович, Сірош Микола Васильович, Крутюк Олександр Володимирович, їхні захисники Рукін Віктор В'ячеславович, Палій Валерій Петрович, Лавшин Максим Леонідович, Вітюк Василь Вікторович, Снігар Максим Іванович, Руднєв Олег Олександрович, Костенок Андрій Михайлович, Піх Ірина Борисівна і Заруцький Олександр Вадимович. В цій справі є ще потерпілі: Щотка Станіслав Олексійович, Козяков Сергій Юрійович, Мішин Микола Іванович, Козлов Андрій Георгійович, Пушкар Сергій Іванович. Їхні представники Штіфонов Павло Сергійович, Трофимчук Світлана Анатоліївна і прокурор Макар Олег Ігорович. Чи будуть у вас комусь відводи або самовідводи, чи потрібно роз'яснити право на відвід?
Ваша честь, захисник Остапця Сергія Леонідовича, адвокат Клименко Едуард Леонідович на підтвердження повноважень суду на доручення ордер відводів складу суду, колегії, секретарю судового засідання, іншим учасникам судового засідання не заявляє.
Гаразд. Ми, обвинувачений Остапець Сергій Леонідович минулого засідання, таке було цього понеділка, ну, розірвав угоду зі своїм захисником внаслідок певних обставин і попросив суду залучити йому захисника системи безоплатної правової допомоги, що ми і зробили. Ми сьогодні... Трансляція відбувається чи ні? Бо зараз відключите, коли я буду давати контакти обвинуваченого, щоб міг зв'язатися. Ми фактично технічно призначили це засідання, оскільки суд знає, суду відомо, що якщо системи безоплатної правової допомоги захисники приходять тільки тоді, коли призначене судове засідання, хоч як ми там не пишемо в ухвалах, що приходьте завчасно. У нас наступне засідання 22 вересня 2025 року. У нас зараз в справі слухається справа по суті, досліджуємо докази сторони обвинувачення. Справа об'ємна, частина, чи ні, як ми подали матеріал, нагадайте, тут вже частина, так? Частина матеріалів вже прокурором подано наперед, чи ні? Ми ще, чи... Частина надано є, знаходиться в суді, частина в прокурора. Зараз ми вам від цього, від Збився з думки. Зараз ми, коли ну, тут трансляція здійснюється на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду, зараз ми трансляцію відключимо з тією метою, щоб надати контакти обвинуваченого, вам продиктуємо, надамо контакти прокурора, в якого можна ознайомитися, і суду, якщо ви там у нас ще не були, куди, де і з чим ви можете ознайомитися. І повідомимо дати. Одразу скажу, у нас ця справа призначена, перше засідання буде 22 вересня о 14:00, будь ласка, собі зафіксуйте. А наступні в нас визначено, ну, фактично, щопонеділка в такий же ж час з 14 до 16. 2 години ми щотижня...
Не в такий, на 4. Це зараз 13, на 14.
Ой, на 14, перепрошую, помилився. Щопонеділка фактично ми слухаємо цю справу з 14:00 до 16:00. Ну, є деякі виключення, там, пов'язані з відпустками або з іншими обставинами, де ці засідання не відбуваються. Ми вам додатково секретар повідомить ці засідання. Тому занотуйте, що щопонеділка з 14 до 16. Якщо у вас вже є якісь призначені засідання в цю дату, будь ласка, після цього засідання надішлете ці дані секретарю, щоб суд міг зорієнтуватися, якщо у вас вже заздалегідь призначені були засідання.